Минулої ночі Сумщина потрапила в сніговий полон. За даними Українського гідрометцентру, найбільше снігу випало в Сумах – 20 сантиметрів. В Лебедині – 16, Ромнах – 15, Конотопі – 12, Дружбі – 11, Глухові – 9. Щодо України, то найбільше снігу наразі на Волині – 30 сантиметрів, на Львівщині – до 26. Через великий сніжний покрів були знеструмлені окремі населені пункти Конотопського, Сумського, Охтирського та Роменського районів. Станом на ранок 14 грудня там працюють над відновленням електропостачання у посиленому режимі. Мешканців Сумщини просять дотримуватися правил електробезпеки і в жодному разі не наближатися до обірваних дротів на відстань менше 8 метрів, щоб не наражати себе на небезпеку ураження електричним струмом. Служба автомобільних доріг повідомляє, що вночі на автошляхах Сумської області працювало 66 спецмашин і механізмів для очищення і обробки проїзної частини. Зранку їх кількість зросла до 94. Через специфічні погодні умови на ранок середи по області сталося майже два десятки дорожньо-транспортних пригод. На щастя, ніхто не постраждав.